Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про гучний законопроєкт про вихід з НАТО, нові правила перевірки туристів, обмеження імміграційного контролю в Іллінойсі та боротьба Канади за американських фахівців.
Конгресмен-республіканець Томас Массі подав законопроект H R шістдесят п'ять нуль вісім, акт про НАТО, який передбачає офіційний вихід США з Альянсу. Документ зобов'язує президента повідомити НАТО про розрив відповідно до статті тринадцять договору. Массі назвав НАТО пережитком холодної війни та заявив, що участь США коштувала платникам податків трильйони доларів і створює ризик втягування країни в іноземні конфлікти. У законопроекті йдеться, що європейські країни вже мають достатні ресурси для власної оборони, а цілі НАТО нібито не відповідають сучасним інтересам США.
Тим часом американські війська перехопили біля узбережжя Венесуели нафтовий танкер, який перебував під санкціями. Дональд Трамп заявив, що це найбільший танкер з усіх, які коли-небудь затримували. За даними Bloomberg, судно не мало державної реєстрації, а востаннє заходило до порту Венесуели. Уряд Мадуро звинуватив США у захопленні нафтових запасів країни. Інцидент стався в день, коли опозиціонерка Марія Коріна Мачадо отримала Нобелівську премію миру.
Митна прикордонна служба Сі Бі Пі пропонує вимагати від мандрівників з тридцяти шести і більше країн, в тому числі візової програми ЕСТА, надати останні п'ять років активності в соцмережах. Це буде стосуватися туристів з сорока двох країн, які в'їжджають у США до дев'яноста днів без візи. Нові правила можуть набути чинності вже на початку наступного року. Додатково заявники мають вказувати усі номери телефонів за п'ять років, всі електронні адреси за десять років, дані та контакти найближчих родичів.
У Атланті створюють новий центр імміграційної служби, який використовуватиме штучний інтелект для глибшої перевірки іммігрантів та виявлення злочинців і терористичних ризиків. Центр аналізуватиме відкриті джерела, бази даних D H S, матеріали правоохоронних та розвідувальних структур. Перевірятимуть не лише нові, а й раніше схвалені заяви. Пріоритет країни визначені адміністрацією Трампа як ті, що викликають занепокоєння.
Губернатор Джей Бі Пліцкер підписав закон, який значно скорочує можливості федеральних імміграційних агентів у штаті. Закон забороняє цивільні імміграційні арешти в судах у радіусі тисячі футів від них. Також обмежує, яку ін-, яку інформацію про жителів можуть передавати лікарні, університети та дитсадки, та спрощує процедуру подачі скарг у суд та на співробітників імміграційних служб у разі зловживань.
Канада запускає масштабну програму вартістю більше одного мільярда доларів для залучення та утримання висококваліфікованих працівників. Спеціально для власників американської візи H один B, для яких у США підвищили збір до ста тисяч доларів і посилили вимоги, Канада створює прискорену процедуру імміграції.
Міністерка промисловості Мелані Жолі заявила, що якщо хочете жити в найкращій і найбезпечнішій країні, де поважають вашу працю, приїжджайте до Канади.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.